Бути водієм – це не тільки дотримуватися правил дорожнього руху, а й слідкувати за сезонними оновленнями в змінах правил.
Відповідно до правил дорожнього руху, на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами мають бути включені денні ходові вогні, а в разі їхньої відсутності – ближнє світло фар. В умовах недостатньої видимості на транспортних засобах може бути увімкнено ближнє світло фар або противотуманні фари за умови, якщо вони не будуть засліплювати інших водіїв. Ця вимога діє кожного року з першого жовтня по перше травня.
Невиконання цих вимог може неприємно вдарити по кишеням водіїв. У поліції зазначають, що для водіїв вкрай важливо додатково себе позначати на дорозі.
Це допоможе уникнути дорожньо-транспортної пригоди. І потрібно пам'ятати, що це не просто вимога правил дорожнього руху, це наша з вами безпека.
На водіїв чекають маленькі, але важливі зміни з першого травня. Водії можуть не вмикати ближнє світло фар або ходові вогні за містом. І це не буде порушенням правил дорожнього руху.